Розв'яжемо таке показникове рівняння. Давайте подивимося, що міститься у лівій частині цього рівняння. Зліва в нас є 3 в степені 2х плюс 1, є в нас 3 в степені 2х мінус 1 і 3 в степені 2х. Давайте перш за все побачимо, що ми можемо спільний множник винести за дужки, але треба вияснити, а який тут спільний. Тобто, який з показників є найменшим серед запропонованих. Зрозуміло, що це ось цей показник. Тут ми можемо записати, що це 3 в степені 2х мінус 1 плюс 1. Так, це буде 3 в степені 2х. А цей множник ми можемо записати як 3 в степені 2х мінус 1 плюс 2. Тоді це те саме, що 3 в степені 2х мінус 1 помножити на 3 в другому, а тут 3 в степені 2х мінус 1 помножити на 3. Тобто, бачите, ми додавали показники, значить степені множили. Отже, ми можемо виносити за дужки спільний множник 3 в степені 2х мінус 1 з кожного із доданків. Ось тут, бачите? Давайте будемо це робити. З першого доданка винесемо 3 в степені 2х мінус 1 за дужки. Що залишиться в дужках? Двічка, яка стояла попереду, і 3 в квадраті, яке залишається після винесення. Додати. Тут було 3 в степені 2х мінус 1, і його ж і виносимо. Так? Тому не залишиться нічого, а значить одиниця коефіцієнт. Мінус. Далі у нас залишається 5 помножити на 3. І це дорівнює 36. Давайте порахуємо, що у нас записано в дужках. В дужках у нас записано 2 на 3 в квадраті, це 9, 18, додати 1 і відняти 5 на 3, 15. Це дорівнює 36. Тепер рахуємо, скільки тут буде. 18 додати 1 – 19, 19 відняти 5 – 4. Тоді логічно, що 3 в степені 2х мінус 1 дорівнює 9, ну бо 36 поділити на 4. А 9 – це 3 в другому. Значить, 2х мінус 1 дорівнює 2. Показники рівні. І тоді 2х дорівнює 3, а х дорівнює 1,5. Все легко і просто.